Віталій, а як відрізнити перший гатунок від третього, від другого? Якісь є такі поради людям, які просто обирають плитку? Ну, хоча б такі елементарні.
Е, Перший гатунок — це чітка геометрія плитки і немає на ній ніяких із'ян. Другий гатунок — це може геометрія в плитки міліметр два гуляти. Можуть бути із'яни, але вони невидимі від двох метрів, в середньому їх можна побачити. Третій гатунок — це можуть бути сколи, може бути геометрія, може бути там все.
Оце скол ми рахуємо, да?
Оце скол, так.
Це- Це вже третій гатунок буде.
Це вже в третій гатунок плитка йде.
А на коробці якось вона від... відмічається?
От, ну, перший сорт всі хочуть буква S, як в Мерседесі, S-очка.
Буква. Ага.
Другий сорт N S, третій сорт Техно. Ну, в кожної компанії, в кожного виробника йде різне.
Свої маркировки. Ну.
Свої маркировки. Йде перший сорт, йде сортна, там в другій компанії йде будівельна.
Так, а у вас плитку за двісті дев'яносто дев'ять гривень, яку я можу придбати?
Е, Вся в перших сортах плитка двісті дев'яносто дев'ять гривень — це ціна на залишки. Від одного до тридцяти метрів, яка в нас є на залишках, ми її розпродаємо двісті дев'яносто дев'ять гривень.
Де знаходитесь?
Вишневе, Київська, двадцять сім, стоковий склад плитки.